Відгадай клуб по емодзі. Це Челсі. Головний колір форми синій, а на емблемі клубу зображений лев. Челсі ну дуже витрачається на трансфери, але результати матчів не вражають. Дуже нестабільні протягом останніх сезонів. А ось це. Ліверпуль. Корабель як символ портового міста, а на логотипі клубу зображений птах, що тримає гілочку. А цей клуб впізнаєте? Це Манчестер Юнайтед. Колір форми червоний, і вже досить давно за клубом закріпилося прізвисько «Червоні дияволи». Літак символізує трагедію в Мюнхені 1958 року, пов'язаною з командою. Ну і, звичайно, легендарний стадіон Олд Траффорд. Що це за клуб? Реал Мадрид. Тут все просто. Головний колір форми білий, на емблемі клубу зображена корона, і плюс їх називають королівським клубом. Діамант символізує елітність та статус. Ну а кубок – найбільше перемог у Лізі чемпіонів.